Відповідь на питання: порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії. І так, розглянемо на конкретному практичному прикладі, як можливо оскаржити довідку В Л К поза досудовому порядку. І так, фабула: військовозобов'язаний звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки з метою проходження військово-лікарської комісії. Ним було надано медичні документи щодо наявності хвороби. Експрес пройшов він комісію та його було визнано придатним до військової служби, але військовозобов'язаний не погодився з довідкою В Л К. Як можливо оскаржити довідку? Було отримано за адвокатським запитом довідку військово-лікарської комісії, було проаналізовано, про-, вивчено та проаналізовано медичні документи військовозобов'язаного щодо наявності хвороб, були виявлені явні порушення, які були викладені в довідки В Л К, зазначені в статті розкладу хвороб, була визначена придатною до військової служби, але відповідно до наявних медичних документів та дійсному стану здоров'я військовозобов'язаного, зазначена довідка необхідно її було переглянути, тому що військовозобов'язаний не погодився з зазначеною довідкою. Було підготовлено аргументовану скаргу на регіональну військово-лікарську комісію, зазначені підстави щодо перегляду військово-лікарської комісії, зазначену довідку вважали незаконно. Підготовлено скаргу, належним чином було долучені необхідні медичні документи щодо дійсного стану здоров'я військовозобов'язаного та подано скаргу до регіональної військово-лікарської комісії. Після того регіональна військово-лікарська комісія вивчила скаргу, наявні медичні документи та встановила, що так, дійсно було наявні порушення військово-лікарською комісією та зазначення, зазначена довідка, ну, де-факто вона була скасована та визначено, що необхідно провести контрольний медичний огляд обласною військово-лікарською комісією. Наявні порушення, недоліки, де-факто зазначена довідка була скасована та необхідно пройти повторну військово-лікарську комісію обласної В Л К, де вже будуть надані та проаналізовані наявні медичні документи щодо обмеженої придатності військовозобов'язаного та буде законний висновок військово-лікарської комісії. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Якщо є питання, задавайте у коментарях та у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та задавайте свої питання. Дякую.